Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Сьогодні п'ятниця, і це означає, що вас чекає малювання.
Скоро дощ заплаче літо гірко, засумує туманами, подухмяних запашних покосах.
Але наше заняття сьогодні буде незвичайним. Здивовані? Не дивуйтесь, я вам зараз все розкажу. Закінчилось тепле літочко, і на зміну йому прийшла інша прекрасна пора року
Прийшло літо попрощатись з нами, а на дворі вітер, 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 обриває листя, лине через гай, а на дворі вітер розсипає квіти.
– золота осінь. І сьогодні ми з вами пригадаємо, що ж ми малювали протягом літа. Це і яскраві квіти, і український віночок та вишиванка.
Будь здорове літо, літо, прощай, а на дворі вітер, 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 обриває листя, лине через гай, а на дворі вітер розсипає квіти.
Навіть птахи та звірі були, тож давайте подивимось і все згадаємо.
Будь здорове літо, літо, прощай. Ще сміються понад вечір зорі, соловейко пісню ще співає, та сумують же хмарки прозорі, бо у вирі літо відлітає, а на дворі вітер, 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 обриває листя, лине через гай, а на дворі вітер розсипає квіти. Будь здорове літо, літо, прощай, а на дворі вітер, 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 обриває листя, лине через гай, а на дворі вітер розсипає квіти.
Малята, я вас дуже прошу намалювати той малюнок, який вам найбільше сподобався.
Будь здорове літо, літо, прощай.
А я буду чекати на ваші творчі роботи. До побачення, до нових зустрічей! Мирного вам дня та гарного настрою!